Друзі, всім привіт! В даному відео я хочу розповісти, як програмувати ключі програматорами.
Read success. Card number is 89571 2.
В частності, я буду показувати, як це робиться ось цим от програматором Frequency 10, але ви можете, звісно, використовувати будь-який, який вам до вподоби. Я буду все дуже детально розповідати про те, які типи ключів, як програмуються і всі особливості.
Read success. Card number is 89571 2.
От зараз в мене є ось такий от програматор в руках, ззаді в нього вставляється 4 мізинчики батарейки, це тип батарейок 3А. Давайте я зараз закрию і включу, покажу, як він працює, що потрібно натискати. Для початку я натискаю на кнопку включення на ось цю, от бачите, зліва зверху. І в нас тут є Cancel і OK. Нам потрібно натиснути OK. Тепер у нас включений апарат і хочу показати, які ключі в нас є. По замовчуванню ключ з частотою 125 KHz підходить для домофонів Візит і домофонів Цифрал. І є ось така ще частота, бачите, ось такий от ключик, він просто йде з кружечком ось таким навколо, в нього нема ніяких всередині ні букв, нічого. То була частота 1356. От нам потрібен ось цей от ключик частотою 125 KHz, і я беру такий самий. Але він, бачите, колір в нього інший. Він з одної сторони букву N або H має, а з другої ось таку от полосочку. І я прикладаю до задньої частини нашого програматора, натискаю Scan. Скан у нас спочатку сканує і каже те, що він сканує, там цифри.
Read success. Card number is 89571 2.
Після цього потрібно натиснути кнопку Read.
Read success.
Read – це читання.
Card number is 89571 2.
Тобто ми зчитуємо, і апарат нас запам'ятовує те, що в нас на тому ключі було. І тепер у нас ось наш пустий ключ, так, куплений, ми на нього хочемо записати.
Write success.
Натискаємо ось цю от кнопку Write, і воно записує. І тепер ось цей код 5712, який ви бачите, в мене буде на ключі на ось цьому також синьому. Тепер у мене два ключі ось ці з однаковими кодами. Ми їх можемо зараз перевіряти. Що ми зробимо? От в мене є домофон, я показую, як працює старий ключ, відкриваю. І тепер закрив. Беремо ключ, який ми щойно запрограмували, він синього кольору, ви пам'ятаєте. Також його підношу. І він теж успішно відкриває двері. Друзі, тепер для тих, хто хоче самостійно собі запрограмувати ключ, щоб він працював з вашим домофоном, звісно, потрібно далі вам інформація, ось ця, яку вам зараз надам. Ви хочете купити якийсь ключ, щоб він у вас працював конкретно з вашим домофоном. Ви не знаєте, який у вас домофон там, і на якій частоті працює, звісно. Самий елементарний варіант – це ви купляєте ось такий от апарат з екраном, скануєте ось цю кнопку скану, я вам показую, як нажимаєте, і він показує частоту вашого ключа. Після того ви просто купуєте потрібні ключі і працюєте. Але ж ключі теж потрібно взяти правильні. Тут в комплекті йдуть уже ключі, які будуть працювати 100%, бо це для цього апарат по факту і призначений. Але зараз я розповім більш детально, які ключі саме підійдуть 100% для вашого домофону. От в мене домофон Цифрал, і взагалі, в принципі, Цифрал і Візит, для них підходять ось такі от ключі.
Це от синій ось цей от ключик, ми зараз для прикладу візьмемо. Тут у нього, бачите, полосочка по центру, а з іншої сторони там буковка N буде, ну або H. Вони ось так, ось H, бачите, така от. І це ключі, ну, в більшості випадків це ключі 125 KHz. Бачите, тут написано зараз навіть Read Only, RFID 4120. Оці нам ключі не підійдуть. Чому? Зразу кажу. Це всі ключі 125 кГц. Я вам вже пояснював, да, що N і полосочка це говорить за те, що це 125 KHz. І вони, із-за того, що мають абревіатуру ось таку ТК4100, це ключ, який вам не підійде. Чому не підійде? Тому що у вас цей ключ може запрограмувати тільки спеціаліст, який відповідає за ваш домофон. Тобто він підключає домофон, до домофону, точніше, підключає комп'ютер, бере оці от ваші ключі, сканує їх. От якщо ви, наприклад, оці ключі зараз купите, то в кожного ключа буде свій номер, бо ці ключі тільки read-only, тобто ви не можете їх перезаписувати. У вас считають номери, у кожного цього ключа буде свій номер, того буде там, не знаю, 30, 359 там 1, того буде 359 2, і він просто їм додасть ці ключі у дозвіл на те, щоб ви могли мати доступ для відкриття дверей, і все, ви можете спокійно користуватись. Але якщо ви хочете самі запрограмувати, вам потрібно інші ключі мати. Давайте перейду далі і покажу, що тут у нас ще є. Ось це є RFID. Оці RFID, до речі, теж 4120, це така от абревіатура, як сказав, що це ключі тільки для читання. Тобто через комп'ютер до домофона зчитуються ці от номерки, вони туди додаються і все. Ви через апарат нічого, на жаль, з цим не зробите. Ви оці, от, до речі, мітки, ви можете їх теж купити, якщо вам цікаво. Ну, але тільки я покажу, це мітки мають бути інші, якщо ви самі будете їх програмувати. От, ви їх видираєте, і ось сюди от всю металеву таку штучку вставляєте, це просто як брелок. <clears throat> Далі. Що тут ще є? Є отакі колечка. Колечка вони теж бувають 125 KHz, 1356. Вони, звісно, тут, як бачите, не розписано, чи це перезаписуємо, чи ні. Це треба уточняти у людини, яка це продає. От, але тут дорога ціна, не знаю, може це серебра або ще щось якогось дорогоцінного металу. Ось я знайшов ось такі колечка, якщо вам цікаво. От вони будуть працювати з нашим домофоном. Тобто ви можете їх самостійно купити будь-який прилад, і вони будуть працювати, перепрограмовуватись. Чому? Тому що ось тут є абревіатура Т5577, а Т5577 це перезаписуємо. А ось ця от 4100 це не перезаписуємо, тобто це тільки читання. Оці ми можемо спокійно перезаписувати, використовуючи будь-який апарат, і зробити дублікатор вашого ключа. От. Тут, звісно, написано, що це і 4305, але, звісно, деякі продавці можуть вас, так сказати, вводити в такі формати, коли ви не розумієте, що це вам продають, чи це, чи насправді це ось це, а може це і це, і це. Так, тобто <clears throat> треба уточняти у продавця, чи це справді Rewritable T155, і я можу його, да, купувати для себе. І от давайте там далі пройдусь по вкладках. <clears throat> Є ще отакі от браслети 125 кГц. Тут теж не зрозуміло, що це за формат ключа, треба запитувати, чи це rewritable, чи ні. Бо нам потрібно, щоб він мав змогу робити саме дублікат. Картки ось теж 125, такі бувають, вони, як правило, перезаписуємо. О, тут написано Readable Success, ну я не знаю, Access точніше. Тут написано, що це, напевно, все-таки тільки на читання. Давайте подивимося ще тут останні в мене дві картки, дві закладки, я вам покажу, що це от ключі, які нам підходять. От дивіться, ось ці ключі 100% нам підійдуть, тому що тут написано Rewrite Т5577. Тобто абревіатура Т5577 – це перезаписуємо ключі, які ви можете самостійно перезаписати. Ви їх от купуєте, використовуєте, наприклад, ось такий от апарат. Оце самий дешевий, до речі, апарат, тут тільки дві кнопки. Ви берете оцю от першу кнопку до свого ключа, який вам потрібно перезапрограмувати, натискаєте, він апарат цей запише собі всередину, і на оцей ключ, який ви придбаєте, оцю от кнопочку другу Write натиснете, воно вам перезапише. От. Далі. Те, що я казав, ось оці от особливості, 1356 частота, вона, як правило, от, і видно, що і ключик по-іншому виглядає. От, і, звісно, бувають і такі от формати роблять і в частоті 125 кГц, але от на 1356 МГц теж бачите, що, як я казав, от один кружочок, тобто ключ іде повністю такий з кружком з однієї сторони, а гладенький з іншої сторони. От ви це, якщо такий ключ купляєте, то це ключ йде загалом в більшості випадків частотою саме 1356 МГц. Це він може там для якихось пропусків використовуватись, не знаю, це може бути якісь двері там вхідні, які мають ось пропускні такі от ключики, з використанням вони відкриваються ось за допомогою, може, таких ключів. Є такі, напевно, і домофони, але, чесно кажучи, я ж кажу, сама розповсюджена частота це 125 кГц. І хочу ще, звісно, показати, чим відрізняються оці от, ну, ключики, от, чому вони от такі от маленькі, да, роблять, ну, кругленькі, і нема там ніяких, не знаю, там опухлостей на цих от ключах, на самих брелках. Чому? Тому що от, якщо ви побачите ось на цій картинці, дивіться, тут написано, от, ну, нарисовано more coins, coils точніше, coils — це оці от кружки. Ви бачите, що тут кружки, вони їх більше, а ось тут кружків їх менше, навіть на малюнку видно. Тобто ми можемо тут ось більш товстий ключ використовується, там з буковкою N, це де брелок, а тут більш тонкий. Тобто для того, щоб 13 оцей мегагерцевий ключ сюди засунути з платкою, нам достатньо більш маленького, точніше меншого такого брелка, і не потрібно використовувати щось інше. От.
Ось такі також є брелки Т55. Бачите, це, до речі, Т55, як я казав, абревіатура, той ключ, який ви можете самостійно перезаписати. 1356 МГц. І просто можете купити цей брелок, запрограмувати, якщо ви хочете, звісно, щоб це виглядало ось таким, не знаю, зайцем або ще якоюсь там фігуркою. Тобто туди просто вставляється така платка і все. Ну або, як я казав, вже ви можете купити ось таку наклейку і вставити її ось сюди. От. Ще раз проговорю, що у нас є ключі, які ми можемо використати для апарата тільки одного типу. Це ключі Т5577. Давайте ще раз пошукаю, ось вам покажу. Ось, якщо це Т5577, то це 100% ми можемо перезаписати самостійно. Але <clears throat> якщо, наприклад, на ключі встановиться якийсь encryption, encryption це мається на увазі якийсь захист, то отакі апарати, вони більш мають спроможність запису таких, ну, перезапису таких ключів, ніж звичайні, які не мають дисплея. От, навіть якщо апарат не може перезаписати, наприклад, в форматі ось такому, що ви там на кнопку клацнули, то тоді вам потрібно ось через цей кабель переключити до комп'ютера, стерти його, цей ключ, і на голий Т5577 ключ просто взяти і записати. Ось, і ще що хотів додати. В принципі, напевно, це і все по можливостях цих апаратів. От, є, звісно, ще, ну, дуже сильно заенкрипчена, тобто, ну, під захистом ключі, які ви не можете взагалі перезаписати, хоча вони і там rewritable, але вони, скажімо так, не будуть піддаватися, бо в них захист встановлений. Таке теж є, але загалом оці 125 кГц і 1356 ключі, вони перепрограмуються без проблем. Тобто на них ніякі захисти не ставлять, це сама примітивна система, яка дуже просто перепрограмується. Ще я хотів додати тут деяку інформацію, що якщо, наприклад, ви купите навіть оці 125 кГц ключі, давайте я ось покажу вам, ось вони, так? Ні, не це. Ось вони, Т5577, ви оці 10 ключиків купите, вони, ці ключі вже мають по собі, ну, на собі також, якщо ви проскануєте, так, скан зробите, ось цим от приладом зробите скан, вони вже будуть мати якісь цифри. Тобто там вже буде запис. І, звісно, ви маєте просто, ну, якщо ви дублюєте свій ключ, то ви просто по факту перезаписуєте оці от ключики, які тут вже мають номери. Тобто в будь-якому випадку, який би ви ключ не купили, він вже буде мати якісь там, ну, при скануванні він вже буде мати якийсь код, який ви можете запросто считати. Тобто вони йдуть не пусті. От.
Ну, а це вже точно все, що я хотів розповісти. Думаю, я доніс до вас максимально все чітко. Тобто, загалом ключі використовуються 125 кГц. Цей апарат він на 10 частот щитує. Тому ось такі апарати, звісно, <clears throat> більш доцільно купувати, бо вони реально дуже універсальні та потужні. От. Всім дякую за перегляд даного відео. Думаю, вам було корисно матеріал, який я вам надав. Ставте лайки та не забувайте підписуватись на мій канал.